Продовжуємо дізнаватися, яка ситуація поточна зараз на лінії вогню. З нами на зв'язку Андрій Полухін, представник прес-служби 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Пане Андрію, добрий вечір вам.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Ми щиро вдячні за те, що ви долучилися. Є, звичайно, до вас питання, але перед тим, як розпочати цю розмову, ми хочемо оголосити про збір, бо ми знаємо, що потрібні кошти вам і вашим побратимам. Традиційно на екранах наших глядачів з'являються QR-коди, номери карт. Пане Андрію, для того, щоб цей збір був активний, для того, щоб зараз аудиторія долучилася, а я впевнена, що кожен, хто по той бік екранів, обов'язково долучиться гривнею, двома, сотнями, хто скільки може. Це дуже важливо. Розкажіть, будь ласка, чого потребуєте?
Це збір для комплектуючих і для дронів одного з наших механізованих батальйонів. В кожному батальйоні є свій підрозділ ударних БПЛА. Він виконує функції свої прямі, звісно, для оборони застосовуються вони дуже активно, ці саме пташки, як в зборі описано. Але крім того, на даному нам відрізку відповідальності дуже ускладнена логістика. Тобто це місце в Часів Яр, і для того, щоб доправити до наших хлопців, до наших бійців на передові ліки, воду, провізію, ми теж використовуємо дрони. Це набагато легше і набагато безпечніше для нашого особового складу. І саме скидуючись дронами цю всю провізію, ми допомагаємо нашим хлопцям. Тому це дуже критичні витрати, котрі має наша бригада, наші хлопці. Вони використовують, звісно, і свої фінанси, свої ресурси, але потребують також і підтримки наших з вами співгромадян.
Друзі, чули? Дрони не тільки для того, щоб мочити отих собак, які прийшли на нашу землю. Дрони для того, щоб допомагати нашим, тому що ускладнена логістика, для того, щоб передати їм провізію, медикаменти, тому що туди доїхати неможливо. QR-код бачите, це не тільки 24-й окремій механізованій бригаді потрібно, це потрібно вам, це потрібно мені, Олені, всім, хто зараз дивиться, слухає, хто не дивиться і не слухає, але проживає у цій країні. Тому, будь ласка, скануйте QR-код, бачите номер карти. Так, 6, 10, 10 тисяч вже є, але потрібно більше. Я вірю, що 20 тисяч вже є. Молодці. Давайте за 10 секунд, може, я скажу, 30 тисяч вже є. Але ну, не тільки ж на цьому зав'язано. Будь ласка, скануйте QR-код, номер карти, донатьте. Пане Андрію, стосовно дронів і протидії ворогом. Краматорський напрямок, він ж теж активний, дуже активний напрямок, так? І, відповідно, ворожий РЕБ там теж дуже активний. Наскільки вони сьогодні небезпечні і чи можемо ми їх обходити? 30 тисяч. Донатьте ще. Глядачі, ви молодці, але ви можете більше, я знаю. Пане Андрію?
Так, по такій долі нашого противника, так як ми перші почали використовувати дрони, він, звісно, перший почав використовувати і розвиватися в системах РЕБ. Але наші хлопці, дякуючи своїй винахідливості, вони знаходять можливості його обходити, змінювати частоти сигналу, використовувати додаткове устаткування, що посилює цей сигнал і просто перебиває свою силу сигналу, сигнал РЕБу. Таким чином, наші хлопці доволі успішно обходять радіоелектронну боротьбу противника і цілять свої цілі, знаходять їх не тільки на передовій лінії, а й трошки далі, трошки далі, ніж тил противника нашого, знаходять цілі і відпрацьовують, попереджають штурмові дії нашого противника, викурюють піхоту противника з місць його накопичення, а також допомагають і піхоті відбивати штурми, котрі там відбуваються.
Пане Андрію, ми з вами спілкуємось, а глядачі настільки уважно слухали наші звернення, і зараз просто в ці хвилини на ваш рахунок, на рахунок побратимів приходять гроші. Зараз вже є 90 тисяч. Безмежно вдячні вам за те, що ви робите. Якщо раптом засумнівалися, згадайте, що сталося сьогодні вдень в Полтаві, що сталося в Запоріжжі, кілька днів тому в Сумах, в Києві. Ворог знищує нас. Давайте робити все можливе для того, щоб завдавати ударів у відповідь і не допускати нашого знищення. Пане Андрію, ми говоримо про те, що ваші побратими і ви потребуєте дронів. А можете розказати, як змінилися дрони з боку російської армії? Наскільки вони стали кращими, вдосконалені, і що ми можемо поставити їм на противагу, аби вони не стежили, не шпигували за нашими воїнами і не вбивали їх?
З нашої сторони, що ми можемо протидіяти дронам, то це теж ті самі системи радіоелектронної боротьби, це знову ж таки використання наших дронів для виявлення місць, де запускаються дрони, де працюють екіпажі противника саме безпілотними системами. Противник вже розвивається, також старається, щоб не пасти задніх, але поки що у нього не дуже це виходить. Він є поки що на нижчому рівні, ніж наші хлопці. Коли я говорю про ускладнену логістику в місті Часів Яр, це в тому числі і через ворожі дрони. Звісно, що вони прилітають, вони інколи можуть бити по нашим хлопцям, надавати великі проблеми для виконання завдань. Але також велика проблема у дронах-розвідниках, котрі можуть видивлятися також цілі по Часів Яру. Чому також неможливо рухатись? Тому що починає прилітати все, що тільки може прилітати.
І тому ми стараємось, тому наші хлопці маскуються, стараються зайвий раз не виходити на відкритий простір, тільки коли потрібно виконувати завдання, те чи інше. І нашим хлопцям вдається утримувати оборону саме завдяки цим ось мірам. Це протидія ворожим дронщикам, ворожим екіпажам, це маскування та не робити зайвого руху в місті.
Пане Андрію, а ви коли долучалися до прямого ефіру, яке ви ставили перед собою завдання? Звичайно, окрім розмови з нами. Мали в голові якусь суму, яка потрібна вам і вашим побратимам? Якийсь ліміт?
Попередньо не мали, тому що ми стараємося постійно накопичувати кошти на ці речі, вони постійно витрачаються. Кожний дрон – це є витратний ресурс, котрий витрачає, ну, котрий знову ж таки він витрачається.
Скільки сподівалися зібрати, пане Андрію? Скільки сподівалися зібрати, поки ми говорили?
Ми сподівалися зібрати 1200.
Ну що ж, ви зібрали 220.
220, пане Андрію.
Так, але знову ж таки, нашим глядачам акцентую ще раз.
Дякуємо.
Цей QR-код, цей номер карти, вони є актуальними і після нашої розмови з Андрієм.
Так.
Тому, будь ласка, зберігайте, донатьте. Повинно бути 230 уже є.
Щиро вдячні, пане Андрію, і кожному.
Молодці. Зараз ми закінчимо з вами прощатись, буде 240 тисяч. Я на це сподіваюсь. Завдяки вам, наші глядачі, завдяки вам в майбутньому хтось на передку отримує воду, отримує медикаменти з наших, хто там, хто боронить, хто нищить ворога. Хтось з ворогів отримує привіт вибуховий, теж завдяки вам. Тому ви молодці, Андрію, і ви молодці, передайте своїм та всім величезне дякую.
Безмежно вдячні.
Андрій Полухін – це представник прес-служби 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Це Краматорський напрямок, 250 тисяч вже є, не зупиняйтесь на цьому, і ми зупинятись не будемо. Зараз порція корисної інформації, потім продовжимо.